Всім привіт! Сьогодні у нас вісімдесятий день та чотирнадцяте число. чотирнадцяте число на календарі. чотирнадцяте серпня. Зараз досить прохладно. Мені здається, навіть зимніше, ніж зимніше, ніж в басейні, скоріше за все. Ну, не знаю, по відчуттям так, бо в басейні зараз вісімнадцять градусів. Ось. Е, ну що, пробуємо пірнати. Мені здається, що в басейні реально тепліше. Тут так відчувається зимно. Ух. Залазимо в басейник. Ну і всім приємного перегляду в моєму щоденнику пірнання. Погнали. А, ну і зараз яка у нас година? вісім нуль вісім. Не знаю, що сфокусувалося. Мурашки по шкірі, бо зимно достатньо. Ну, вода по відчуттям тепліша, ніж повітря. Ух. Ух. Зараз якраз сонечко буде виходити. Ну вже от, <clears throat> от буквально-буквально вийде. Ох. І, ну, нормально. Водичка, в принципі, може бути. Прохолодно. Але мені здається, так швидше звикнеш до температури. Зараз подивимося, як вилізе з води, чи буде далі зимно, чи ні. Тут ми і поймемо, чи вода холодніша, чи тепліша. Ну, так якщо придивитися, тіньочок, то таке відчуття, ніби вона чуть-чуть парує, чуть-чуть парує вода. Скоріше за все, вона тепліша, ніж повітря.
Вже привиклись до водички, вже вона не відчувається такою холодною. Вже хочеться сидіти собі. Хоча перше зайшов, і вона така щелепа так. По голосу відчувалося. Ой. Зараз сонечко вийде, файне. І буде кайф. Ось такий денечок. Всім дякую за перегляд і зустрінемося з вами в новому дні. Па-па. Ну, все ж таки, на дворі зимніше, ніж в воді. Песик.